Питання єврозапилу. Для тих, хто може не знає, є, значить, така можливість, коли при з'єднанні двох стільниць, от в даному випадку кута, робиться під спеціальний шаблон два такі рівні вирізи і стикування майже в ноль з допомогою спеціального клею відповідно кольору стільниці. Це все діло стягується, внизу додаткові стяжки металічні, які притягують два, два матеріали. Казалось би, працює. Але з досвіду є такі випадки, прикрі, на жаль, коли от оцей єврозапил не виправдовує себе, попадає туди якимось чином вода, а вона це вміє, і відповідно відбувається вздуття. Особисто моя порада, і хай би хто що не говорив, не раджу ставити єврозапили. Да, це можливо сучасно, модно, якось там по-новому, але це та річ, якою треба бути досить обережним, досить професіональним у виконанні. Особисто я прийшов до висновку, що краще, ніж звичайна металева з'єднувальна планка, не може бути нічого. По-перше, ця сторона стільниці, вона не ріжеться. В такому випадку, якщо волога потрапляє під ту планку, вона нічого там не може їй зашкодити. Ця сторона кромкується і, відповідно, з допомогою силікона все це ще з'єднується, і таким чином воно собі живе на віка. Тому це моя особиста думка, нехай хто що там каже, як би воно не було в житті. Це моя, це мій особистий досвід, чим я хотів би поділитися. А ви вибирайте, як вам зручніше.